Українці не зупиняються, створюють нові проєкти, відкривають магазини і ресторани, запускають сучасні сервіси. Ми покажемо чотири зовсім різні історії від школи англійської до ресторану східної кухні.
Це була моя мрія з дитинства, е, і англійську мову мені подобалось вивчати також саме з дитинства. Я даю собі настанову не здаватися, рухатись далі і піднімати наших діток, нашу молодь тільки вперед.
Частина грошей у нас була своя, але ми ще долучилися до програми «Є бізнес». Ми отримали грант від держави. Ця підтримка дуже-дуже спонукала нас відкритися ще скорше і на більшу кількість пекарень.
Було дуже боязно, дуже боязно, тому що всі завжди лякають стосовно відкриття ФОП. Ми хочемо розвивати бізнес в Україні. Ми живемо заради наших дітей. Ми працюємо виключно з оригіналом.
Коли ми закумулювали якісь кошти, ми вирішили здійснити цю мрію. Стараємося передати всю аутентичність японської, корейської, в'єтнамської кухні. Ми даємо правильний продукт.
Чотири різні історії, але висновок один: український бізнес живий.